Привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про пасивний дохід, який можна отримувати, інвестуючи на фондовому ринку в окремі компанії, в окремі акції. В сьогоднішньому відео покажу вам, скільки мені вдалося отримати дивіденд, тобто того самого пасивного доходу за травень дві тисячі двадцять четвертого року. Покажу вам, звісно, так само, як виглядає мій актуальний інвестиційний портфель. Перед початком перегляду даного відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Я інвестую на фондовому ринку вже більше трьох років. До, за цей період часу встиг сформувати портфель вартістю більше сорока тисяч доларів, і частина грошей заінвестовано, власне, в окремі компанії, в окремі акції. Частина з даних компаній виплачує дивіденди. Пам'ятайте, що дивіденди – це частина чистого доходу, яким компанія ділиться зі своїми акціонерами. Є на фондовому ринку дуже багато компаній, які взагалі дивідендів не виплачують. Тобто, наприклад, навіть той самий приклад компанії Amazon. Можна було би ще сказати компанія Google, але власне в останньому квартальному звіті вона сказала, що почне виплачувати теж мінімальні, але все-таки дивіденди. Ну і хочу вам сказати, щоб ви пам'ятали, що дивіденди – це не основна частина всього доходу, який ви можете отримувати, інвестуючи на фондовому ринку. Це, можна сказати, тільки такий додатковий бонус, бо більша частина доходу, якщо можна сказати, там не майже вся, власне формується з збільшення вартості ваших тих активів, тобто тих акцій, і ті еф чи інших якихось активів. Ну, але все-таки отримувати дивіденди досить таки приємно, і в сьогоднішньому відео покажу, власне, скільки мені вдалося отримати за минулий місяць. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати і думаєте, де відкрити брокерський рахунок, то можу рекомендувати вам двох брокерів, за допомогою яких інвестую особисто сам. Це Interactive Brokers і Freedom двадцять чотири. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. До речі, у мене на каналі є інструкція, як зареєструватися у брокера Freedom двадцять чотири, так що переходьте, будь ласка, і дивіться. Зараз на своїх екранах ви можете побачити сайт Interactive Brokers. Це, власне, один з моїх двох брокерів. І, власне, за допомогою даного брокера я купую окремі компанії, які мені виплачують дивіденди. Зараз можете побачити склад даного портфеля. Я тут відсортував, власне, від найбільшої вартості тої чи іншої позиції в портфелі. І, власне, хочу вам сказати одну річ, що дуже велика частина, це, подивіться, одинадцять майже з половиною тисяч доларів заінвестовано в компанію PayPal, яка дивідендів взагалі не виплачує. Тобто жодного разу мені, мені дана компанія ще не виплатила грошей. Компанія Alibaba, в принципі, виплачує дивіденди, але дуже-дуже низькі. Компанія Amazon, в яку теж вложено майже чотири з половиною тисячі доларів, взагалі дивідендів не виплачує. Всі дивіденди, які нараховуються тою чи іншою компанією в Американ... в Америці, власне, американські компанії здебільшого виплачують дивіденди раз на квартал, тобто раз на три місяці.
Ну і хочу вам сказати, що якщо ви випада... якщо ви володієте акцією, власне, на ex-dividend date, тобто на останній день, коли ви маєте мати ті акції в своєму інвестиційному портфелі, якщо ви їх маєте, то до вашого інвестиційного портфеля, власне, наприклад, в того Interactive Brokers, Freedom чи в якогось іншого брокера, приписуються, скажімо так, ті виплати. Ну і настане той день, коли, власне, дані виплати до вас прийдуть на рахунок. В Interactive Brokers тут трошки дивно відображається, бо, власне, тут, де є графа дивіденди, відображаються, власне, дивіденди, які ще по факту не прийшли до нас. Вони вже до нас приписані, вони так чи інакше прийдуть, але вони поки що фізично не знаходяться на рахунку. Можете зараз побачити, що до мене приписано майже п'ять доларів дивідендів, від яких компаній, то я вам покажу трішки згодом, можливо, це від однієї компанії. А ці всі тридцять шість доларів, які по факту зараз вже є як кеш на рахунку, власне, вони появилися тут завдяки тому, що компанії виплатили мені дивіденди. Зараз хочу показати вам додатковий сайт, який я використовую, власне, для аналізу мого інвестиційного портфеля. Вам неодноразово теж його показував. Пам'ятайте, що посилання на реєстрацію буде теж внизу під даним відеороликом. Він називається Snowball Analytics. Він автоматично, його, його принаймні автоматично можна підв'язати за допомогою певного плагіна до Interactive Brokers. І якщо ви будете купувати щось, продавати, отримувати якісь дивіденди, вся інформація буде автоматично сюди підтягуватися. Ну і тут, звісно, є вся, вся буквально аналітика, і дивіденди, і ріст портфеля, і різні якісь події, які відбуваються з вашим портфелем. Ну і, звісно, тут є така закладка, як Analytics. І якщо, в принципі, зайти сюди і вибрати тут закладку дивіденди, то можна побачити коротку інформацію по дивідендній частині нашого інвестиційного портфеля. Ну і тут можете побачити, власне, що дивідендна дохідність мого інвестиційного портфеля є дуже і дуже скромною, бо всього-навсього нуль цілих сімдесят п'ять відсотка чистими, і то тільки річних, це дуже мало, але так як я вам казав, що на дивіденди не потрібно, в принципі, дивитися, бо вони ніколи не є на сто відсотків гарантовані, що вони все-таки будуть виплачені. нуль цілих дев'яносто два відсотка before tax, тобто перед оподаткуванням. Хочу вам показати, власне, тут, тут прям дуже багато інформації, але тут людині, як ті-, людині, яка тільки починає інвестувати, в принципі, вона не до кінця, в принципі, потрібна. І тут є така ще закладка, як Future Payments. Це, власне, прогнози, скільки та чи інша компанія виплатить дивідендів в тому чи іншому місяці і року. Ну, але тут є така закладка, як календар. Якщо я його собі тут відкрию, то можете побачити такий календар, в принципі. І, власне, в той чи інший день, зараз, наприклад, я знімаю даний відеоролик третього Червня. Ну, тут можете побачити, наприклад, за майбутнє, що буде відбуватися за найближчий час. Наприклад, можете побачити, що мені, наприклад, Market Access Holding виплатить один долар вісімдесят центів дивідендами вже в середу п'ятого червня. Наприклад, сімнадцятого числа до мене прийде на рахунок додатково чотири долари п'ять центів від компанії Google. Це, власне, перші в історії дивіденди. У мене є там порядка двадцяти п'яти акцій в портфелі. Ну і додатково два долари дев'яносто два центи від компанії NextEra Energy. Ну і хочу вам, звісно, показати, що відбулося в минулому місяці, бо, власне, даний відеоролик для того і знімаю. Ну і тут можемо просто повернутися, скажімо так, місяць назад. І можете побачити, що загалом за травень місяць я отримав п'ятдесят дев'ять доларів шістдесят шість центів дивідендами. Першого числа мені виплатило аж дві компанії в сумі на тридцять шість доларів. Компанія сі ві ес Health Corporation дев'ять доларів тридцять один цент і компанія Medical Property Trust двадцять сім доларів. Потім була, можна сказати, така перерва. Ну і восьмого числа виплатила компанія Lowe's Company п'ять доларів п'ятдесят центів. І, до речі, вона сказала буквально декілька днів тому, що збільшує свої квартальні дивіденди порядка на п'ять відсотків, що, в принципі, є досить таки круто, бо пам'ятайте, що інфляція навіть в тій самій американській валюті, але вона все-таки існує. І було б добре, якщо б компанії збільшували свої дивіденди хоча б на рівень інфляції, ну а і взагалі в ідеальному, якби вони збільшували їх там в три, чотири, п'ять разів навіть швидше, як рівень інфляції. Ну і можете тут побачити від компанії NextEra Energy Partners останній раз, власне, мені прийшли дивіденди вісімнадцять доларів, оскільки дані акції я продав. І все-таки наступних разів вже не буде, тобто компанія мені вже не буде по факту виплачувати ті самі дивіденди, оскільки в мене вже немає даних акцій. Загалом за місяць п'ятдесят дев'ять доларів, в принципі, хороший такий бонус, скажімо, скажімо так, можна, допустимо, поповнити свій інвестиційний рахунок менше на тих навіть шістдесят доларів, хоча ніколи не рекомендую цього робити, якщо ви собі поставили перед собою ціль поповнювати там на якусь суму, бо, будь ласка, тримайтеся цього, бо так буде, в принципі, найкраще. В довгій перспективі часу ви навіть не замітите, коли сформуєте досить таки хороший великий портфель, який вже буде працювати сам по факту на себе. Я регулярно інвестую вже більше трьох років, буквально кожного місяця, не було по факту ще одного місяця, можливо, там плюс-мінус в одну сторону там тиждень-два. Я кожен місяць поповнюю свій інвестиційний портфель вже на протязі трьох років. І, і планую це робити ще найближчі тринадцять років, бо загалом в мене така ціль, щоб мій інвестиційний портфель перевалив за позначку двісті п'ятдесят тисяч доларів в актуальній, власне, купівельній спроможності. Колись років за п'ятнадцять, може, це вже буде і півмільйона, хто його знає. Ну, але купівельна спроможність хоча б двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Ну і своєї цілі, я надіюся, досягну вже буквально за дев'ять років. В даному, на даному YouTube каналі від самого початку показував вам всю історію, як це все відбувалося, і до сьогоднішнього часу до вартості портфеля порядка вже майже п'ятдесят тисяч доларів. Бо пам'ятайте, що не тільки в Interactive Brokers в мене є актива, а ще додатково є в Freedom двадцять чотири. Якщо вам сьогоднішній відеоролик сподобався, звісно, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Удачі в інвестиціях!